Ну, по-перше, ніхто так більше не працює на російській ІПСО, як Безугла і Лещенко.
Не так виходить?
Ну, підрив, ну, я можу і про інших, я маю на увазі, що вони працюють на російській ІПСО. Ну, Безугла ж дійсно почала дискредитовувати військове керівництво. Хіба ні? Хлопці, у них росіяни їх кабами обстрілюють, а вони, коли в них там вільна хвилинка, десь там, знаєте, перед тим, як перед першим і другим, там, перед 25-м і 26-м цим кабом, вони дивляться в мережу, що там, Залужний, бо це ж головнокомандувач. Що там, хто така ця, значить, Мар'яна? Пам'ятаєте, яким чином говорив Зеленський про головкома Залужного? Ну там Валера з Мар'яною там не поділі. Пам'ятаєте? Це що таке? Це хіба не дискредитація Збройних сил? Так же хлопці сприймають. Вони ж дивляться вперед, бачать ворога, але вони дивляться і назад, і бачать, що за спиною. Вони не знають, чиї завдання виконує головком, або буде виконувати наступний головком. Якщо може так його дискредитувати, зняти. Пам'ятаєте, як кричала Безугла, дай нам план, пам'ятаєте? Який план? Ми бачимо зараз, що відбувається на фронті. Не хочу нагнітати і бути панікером. Це план був Безуглою? Чи як? Американці нам не давали так допомогу, але американці мали рити, в них була техніка рити цю лінію Сирського або Зеленського, або Безуглою, якщо хочете. Вона ж, коли наші мали наступати, вона з 47-ю бригадою фотографувалася за день до невдалої атаки, показавши, коли Зеленський каже, що росіяни знали, де буде атака. Так їм не треба знати, вони подивилися фотографії в мережах. Завтра в бой, написала ця клінічна і показала шеврони 47-ї бригади. Це як? Потім говорили про те, що наша нам мобілізація, пам'ятаєте, це військових хіба не дискредитовувала? Потім шукають винних там в уклоністах, але хто сказав, значить, мобілізація нам в таких обсягах не потрібна, я, значить, не буду, там і таке інше. Хто це говорив? А потім виступає пан Шодель перед Верховною Радою, розповідає про те, що у нас в штатному відділенні має бути 7-8 людей, у нас 2-3 людини. І там, де мають бути одна бригада, у нас ми маємо відволікати 4 бригади, бо вони некомплектні. Він розповідає депутатам. А комітет безпеки у нас, заступниця хто цього комітету?
Яка залишилася, до речі.
Вони не знають, я не хочу інших слів використовувати, вони не знають, що на полі бою.
Так.
Військовий це розповідає. Так півроку вже це відбувалося. Півроку з Авдіївки наступали вороги. Не американці мали копати ці лінії. Зеленський сказав, залиємо все в бетон в жовтні місяці. Де ви одні залили в той бетон? Про Лещенка взагалі не буду говорити. Ну, де я, де Лещенка? Людина, яка взагалі відстояла завжди російську мову, кричала про те, що не можна закривати канал News One, а потім розповідала, що от Порошенко його не закрив. Сама голосувала в парламенті проти закриття, прибігла на News One, я це бачив, і розповідала, що він за свободу слова, за свободу слова, це от це от существо. І воно, значить, розповідає про те, що сьогодні, що немає свободи, а тоді не було війни в нас. Серйонька, не було війни в нас тоді. Пам'ятаєте, як він розповідав про російську мову, коли відстоював свою цю подружку, чи хто там вона, дружина, там не хочу лізти в приватне, але публічної людини нема приватності. Я можу довго розповідати, хто такий Сергій Лещенко. І саме тому мені просто, знаєте, під час посту не хочу використовувати таких слів, от, але він людина негідна для того, щоб його згадувати. Ну, коли зараз показують кадри, до речі, згадав, показують кадри про те, значить, як там десь там жирують, не на фронті, да, там десь на Західній Україні або ще там десь ці кадри. То я дуже добре пам'ятаю, коли тільки но відігнали окупантів з-під Києва, п'яний в дупеліну Лещенка вночі фестивалі розповідав про те, що, значить, подивіться ці кадри, вони є в Ютубі. Тобто для них, я тоді написав, що є війна, є війна для них. Тому Лещенка, його було головне завдання для того, щоб, значить, відмити свої гроші, за які він купив квартиру на Франка, коли нібито взяв позику у Притули на «Українській правді», для того, щоб потім влаштуватися десь таку на роботу в Укрзалізницю, де йому платили 400 тисяч за тим курсом, для того, щоб потім показати, дивіться, я повернув кредит, і я ніякий не корупціонер. Хоча НАБУ йому зробила тоді припис і сказала, де ти взяв гроші такі. Чесний ти наш. Тому в тому, що вони роблять, є підрив, насправді, дійсно цієї єдності. Це намагання розколювати українське суспільство, сіяти спочатку певною мірою якусь таку ворожнечу між військовим і політичним керівництвом. Потім це призводить до певною мірою недовіри і певною мірою розколу всередині суспільства між військовими і цивільними. Ну, якщо нам розповідають про те, що, значить, цих ми беремо, цих ми не беремо, коли Зеленський, насправді, знаючи, що ситуація на фронті, де люди в штурмових групах 45+, Про те, що нам розповідають в цивілізованому світі, що так, у вас немає зброї, але у вас проблеми з мобілізацією, і у вас не були побудовані лінії оборони. Це не я говорю. Це говорять провідні там Foreign Affairs, це говорять провідні експерти, це говорять військові, про це говорять наші союзники і партнери. А хто не підписував указ про зниження мобілізаційного віку з 27 до 25 років? Зеленський підписав це місяць тому, 3 тижні тому, а мав підписати в травні минулого року. Це хіба не сіяло ворожнечу всередині? Он військові, вони хочуть, а я, значить, хороший, я, значить, я за вас, і я запитую їх, чому ви так хочете. Пам'ятаєте, що відбувалося? Залужний сказав те, що насправді відбулося. Він сказав про те, що у нас яка ситуація на фронті, він не писав жодного прізвища, взяв на себе відповідальність, він не кидається на кого. А ці діють, покладаючи відповідальність на когось. Щодо єдиного марафону, я вже сказав, це дискредитація взагалі інформування під час війни. Вони ідіоти, вони просто реально не розуміють, що стратегічні комунікації – це не сьогодні брехати, завтра брехати, післязавтра брехати, щоб тебе цитували. Стратегічні комунікації – це вибудовувати, заради чого це робиш. Це робити правильні наративи, це стратегічно діяти. Вони піар розуміють як інформування, як пропаганду. Ми знаємо, ми маємо право, ми монополізували ринок, і ми будемо вас, посполітих, значить, тих, які недоумки, ми будемо вас, значить, просвіщати і вам віщать.
Щиро дякую кожному, хто додивився це відео до кінця. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Якщо ви хочете зробити внесок у розвиток незалежного контенту, можете залишити донат за посиланням в описі до цього відео. Кожна ваша гривня – це інвестиція в правду і якісну аналітику. Я дякую вам за довіру.